Друзі, всім доброго дня! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж надходить ось такий автомобіль. Це Volkswagen Passat B6 кузов 2008 року випуску з мотором 1,9 турбодизель на механічній коробці та передньому приводі. Друзі, автомобіль по кузову майже весь у рідній фарбі. Має всього одну косметику, взагалі без криміналу, дуже гарно виглядає в такому кольорі. На гарній комплектації. Нова турбінка у автомобіля стоїть. У автомобіля лінзоване світло, оригінальні 16 диски. Так, йдемо далі. До салону та комплектації. Так у нас виглядає салончик, дуже якісні та класні чохли, приємні на дотик. Так, по комплектації, друзі, автомобіль у нас має 4 склопідйомника, електродзеркала, електроручник, автосвітло, круїз-контроль, 260 тисяч пробігу. Ось таке шкіряне кермо. Гарну мультимедію з блютузом, навігацією, двозонний клімат-контроль, безліч подушок безпеки, гарний чистенький салончик, АБС, всі ЄСП, всі системи також є парктронік. Ось. Друзі, по техніці автомобіль без зауважень взагалі. Будь ласка, чекаємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля.